Графіка, живопис, вишивка, світлини, кераміка. Більше сотні робіт, що втілюють образи братів наших менших, було днями презентовано у Черкаському обласному художньому музеї. Вже вдруге у Черкасах проводять благодійний мистецько-екологічний проект «Про хвости». Серед глядачів були і наші кореспонденти.
Вуса, лапи і хвости – традиційні символи цієї виставки, а польоту фантазії авторів робіт, які розповідають про хвости, немає меж.
Як інші автори, ну, в мене на тему тварин дуже багато робіт.
Дизайнерка Оля Носова довго обирала роботи для участі у виставці, адже має безліч світлин із тваринами.
От, на цій виставці
Врешті зупинилась на трьох знімках – кота, горобців та черепахи.
кіт в мене з Харкова. Ми просто йшли містом, побачили такого кота цікавого, буквально декілька кадрів я його сфотографувала, і, ну, вони виявилися вдалими. От горобці в мене теж вони взагалі з Петергофа, там дуже багато горобців, і вони злітаються, всі дивуються, як так, мабуть, довго ловила, ну, це не так, а черепашеня, це, в принципі, воно в мене жило.
Організатори виставки «Про хвости» кажуть, обирати роботи дійсно складно, адже кожна з них варта уваги. Цього разу і учасників, і гостей значно побільшало. Олександр Чорновол каже, об'єднала всіх благородна мета.
Идея была еще в прошлом году. Просто, как бы, в принципе, животных очень любим. Есть общество защиты животных «Друг». В принципе, смотрели, что, ну, в любом случае, да, животным нужна помощь. У нас животных очень много, и поэтому решили как-то хоть какими-то усилиями помочь.
Кожен, хто бажав допомогти тваринам, міг зробити пожертвування, для чого приготували спеціальну скриньку, або ж придбати листівку із роботою учасників виставки. Усі зібрані кошти передадуть товариству захисту тварин «Друг». Леся Матвієва переконана, подібні акції виконують велику місію.
Действительно, такие выставки имеют очень большое значение, не только потому, что на них собираются очень важные для животных деньги, на которых они потом живут, и мы их лечим, а еще и потому, что такие выставки меняют ментальность черкасцев, и с каждым разом каждый черкащанин становится более чувствителен к проблеме, и исчезает равнодушность среди жителей нашего города.
Насолодитись хвостатим мистецтвом можуть усі бажаючі протягом наступних 3 тижнів до 26 березня.